Сьогодні перед Великоднем мені зробили подарунок від мого улюбленого племінничка Ярославчика і його чарівної мами Тетянки. Також від мого брата Вови ось прийшла така мені посилочка. Зараз будемо дивитися, що тут. Сказали, що сюрприз, але забрати треба швиденько, щоб нічого не зіпсувалося. Я дуже-дуже задоволена. Зараз подивимося все, що тут прийшло. Ой, тут щось так вже багато всього бачу. Зараз буде ось така у нас розпаковка. Так. Дивимось, що тут є. Я, мабуть, буду ось так потрішки тут вам виймати і показувати. Дивіться. Ой, так, я навіть не знаю, що тут є таке. Що це таке? Таке гарне, мабуть, якийсь плед. Так, дивіться, яка краса. Танюша, дуже-дуже вдячна. Дивіться, яка краса. Це щоб мені було тепленько. Дуже-дуже дякую. Мені подобається. Так, дивимося, що тут ще є. Так, тут. Ну, це те, що я люблю. Таро, New Vision колода. Дуже дякую. Дуже дякую. Так, далі дивимося. О, тут ліхтарики. Це те, що я говорила, мені не вистачає. Дякую. Ще ліхтарики, щоб було світло, все, щоб було видно. Так, ще таро. О, ще така колода таро. Універсальне таро. Так, я така задоволена. Дуже-дуже-дуже задоволена. Мишка! Нічого собі! В мене буде ще одна мишка зручна. В мене провідна. Це буде безпровідна. Танюша, дуже дякую. Ярославчик, дуже дякую. Вова, дуже-дуже дякую. Так, це щось, мабуть, тут... А, тут ще один фонарик. Так, це щоб, коли вже фонарики є, щоб світло точно було, щоб не вимикали. Так. Боже, скільки тут всякого-всякого добра, скільки подарунків.
Боже. О, ну це добре. Це можна займатися спортом, штанці. Дякую, дякую. Я така довольна. Так, це, мабуть, окуляри працювати за комп'ютером. Це дуже хороша річ. Так. Так. Тут скільки всього, в мене прям емоції вже зашкалюють. Так, тут якісь олівці. Це, мабуть, для очей. О, ну все, я буду спортивна дівчинка. Все для цього тепер є. Бери, займайся. Ну, тут нижня білизна, не буду показувати вам. Хоча чому не буду, я можу показати. Теж знадобиться. Таня, я не очікувала, я дуже вдячна тобі. І ось тут у нас, що це у нас шкарпеточки. Також дуже корисна річ. Так, що тут у нас ще в коробці? Ну і саме головне, основне. Так, тут у нас те, що готував Ярославчик з Танією. Тут у нас пасочка, скоріш за все, да. Ось така чудова пасочка. Дуже-дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Вітаю всіх з Великоднем. Гарних свят. До нових зустрічей!